Я сьогодні в козирку, в хаті, сука. Не знаю, що то захотілося мені отак пофлексить своїм новим козирком, якщо ви вдруг його не бачили. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Бажаю здоров'я, громадяни, миряни і прочі тузики, які дивляться це відео. У мене закончились ідеї для нових відеороликів, і того я попросив вас, щоб ви мені написали в моєму телеграм-каналі, про що мені знімати, і що вам вообще буде інтересно чуть від мене. Вопросів ви накидали досить порядно, і досить вони порядні самі по собі. Я їх так прочитав, но в принципі я не придумав, що буду відповідати, текст ніякий не готував, буду експромтом хуярити для вас. Так що да, сьогодні отакий інтересний кадр вистроїв, та і я сам по собі теж кадр. Да, так що не буду тягнути кота за яйця, а переміщу ось оцю їбалу прямо сюди і буду зачитувати ту поєботу, яку ви в мене питаєте. Значить, перше запитання. Розкажи, будь ласка, про розвиток як художника. Типу, да, понятно, що ти вчишся в уніку, але за цим є якісь можливості, і якими конкретно ти користуєшся? В дужках. Блять, іди нахуй, йобаний OneDrive. В дужках. Виставки, якесь просування і так далі. Все буде цікаво. Дякую, слоняр. Коротка відповідь: ні. У мене немає ніяких можливостей. Мій унік не дає мені ніхуя. Я міг би, міг би в теорії, не знаю, мені кажеться, це б сработало, да, якщо б я сам проявив якусь ініціативу, якщо б в мене був матеріал, я прийшов такий: о, ну ти де, йоу, здорово, ось у нас є, типа, простір для виставки, давайте я сделаю свою виставку. І моя одногрупниця раз була так зробила із своїми digital-картинками. Ну, тоді була пропозиція від куратора, мов би, я не пам'ятаю, але все одно. Ну, мікроможливість є, мікроможливість є, але те, теж треба розуміти, що я навчаюсь не в Наума, не, не в Бойчука, ні в яких, ну, таких прям конкретних місцях, то, ну, можливостей, грубо говоря, немає. По суті, найголовніше, що мені дає унік, це проживання в Києві, диплом, я буду дипломірованим digital артистом, я навіть на пари ходжу, уявіть собі, sometimes. Ну і типа всього, ну таке, да. Я думаю, в академії з цим ділом попіже, там може даже якесь просування имеется. Якщо в тебе, наприклад, у мастера є сім'я, і ти приглядівся йому, то я думаю, він буде тебе потихонечку просувати куда-то. Возможно, мені так каже. Ну а так, типа, на своїх веслах приходиться гребти. Ну і що поробиш, типа, таке життя складне, йопта. Ось таке цікаве повідомлення. Перше, румтур по своєму очелу. Чуваки, це все уже давним-давно є в моєму приватному телеграм-каналі Каменярна номер тридцять, так що підписуйтесь туди, закидуйте по спеціальній ссылці мені сто гривень, і ви побачите це відео. Воно давно-давно є у вільному доступі. Ну, платному, але все-таки. Друге, гайд, як з'їхати з общаги і проїбать усе. Ну, дуже просто. Набираєшся кредитів, желательно так штук під п'ятдесят, і сйобуєшся нахуй з общаги. Все, все. І третє, D I Y, шо в мою ретри. Респект. Ось таке повідомлення. Любимі місця в Києві і в інших містах. Почну з Києва. В Києві Я дуже люблю, а якщо говорити от просто за місця, місце, де я жив раніше, вулиця Михайла Бойчука, дуже колоритна вона на самом деле чимось. Не знаю, дуже мені там, в принципі, подобалось жити. Якби у мене там була квартирка, було б досить непогано. Дуже сильно люблю парк, чи що то за тема біля Укрдому, там реально прикольно. Та їбать, і все, я ніде не хожу, чуваки. У мене просто немає часу. Я або працюю, або вільний час проводжу зі своєю дівчиною, або займаюсь мистецтвом. Або, як сьогодні, я знімаю відео. І то, це тільки із-за того, що я вирішив собі зробити сьогодні вихідний. А так відео було б хуй знає коли. Так що да, в Києві особо немає у мене любимих місць. Хоча по роботі дійсно приходиться багато де кататися. В условному Печерському районі, мені кажеться, я кожну вулицю знаю. Но при тому прям любимих місць немає. В інших містах я тільки можу за Полтаву, грубо говоря, сказати. У Львові я так приїхав чисто побухати. В Полтаві, бля, мені вся Полтава подобається. Особливо центр, реально кайфік там погуляти, бля. Дуже сильно надіюсь, колись до свого колеги Антона Юрійовича все-таки приїду в гості, і він мене конкретно по Полтаві вигуляє, бо я, ну, типу, не особо шарю, що там за положняк происходит. Тут дуже дивно написано якось повідомлення. Я скрін скину, ну, типу, щоб ви викупали, як важко це читати. Ну, я так поняв, тут написано: "Привіт, познайомитися і омимся, я би хотів би дізнатися, скільки книг ти прочитав за це літо". За це літо я прочитав ноль книг. Взагалі, не те, що я складаю враження людини, яка читає книги, яка щось знає і так далі. Це просто напускний пафос, і мені просто дуже легко удається маніпулювати інформацію, яку я вичитав в Вікіпедії в свої чотирнадцять років. І всі, блядь, в цю хуйню вірять. Просто їбануться, чуваки. Ну ви, блядь, ну вмієте там чат джі пі ті пользуватися, всяка хуйня. І при тому я до своїх відео не делаю текст, а до одного відео делаю. Блядь, і все равно, ну хтось думає, що то читає. Хоча я можу сказати про те, які книги у мене в планах є. Дуже хочу прочитати "Замок Кафки", який мені подарував Антон Юрійович. Дуже сильно хочу прочитати книгу, блядь, цього підара, як От, хочу прочитати книгу такого типу, як Мірча Еліаде. Він а, досліджував міфи, міфологію, але при тому підходив до цього типа со сторони якогось, ну я не знаю, психоаналізу, може, я хуй знає. Удобно довести до вас, мирян, сука. Но, грубо говоря, він говорив про те, що міфи, вони були не тільки познавательними історіями, грубо говоря, і грали дуже важну роль в релігії, хоча ця концепція часто відкидується. Якраз таки усякі ритуали, пов'язані з міфами, це просто реконструкції міфічних подій, які наближають чоловіка, який їх ісполняє, до божественного ідеалу. Грубо говоря, вписує людину в космічний порядок. Дуже інтересні вещи у нього, і дуже хочу прочитати його книжку. Ну, увы, немає времени у мене на це діло. А, ну Біблію, звісно, читаю регулярно, куди без цього. Обзор на самі дешеві сосиски і потім з упаковок картину їбануть. Я не знаю, я попитався собі це уявити, мені це не особо подобається, хоча натюрморти з сосисками, да, в цьому що то є. Ждіть, суки, колись це буде. Ось о, велике повідомлення, одна частина дуже ласкові слова, які я не буду зачитувати, бо ви мені будете завідувати, наскільки у мене лояльна і хороша аудиторія. На першу часть я зачитаю. Може, це, звісно, не зовсім для відео, сорі, але для каналу, типа постік. Розкажи, будь ласка, яка література тобі подобається. Та й загалом, мені завжди дуже цікаво зайти на канал, щось почитати, особливо коли це якісь твої роздуми чи просто рисуночки переглянути. Література мені здебільшого подобається усяка шизова. Я, я б не хотів казати іменно Філософська література, бо много хуйні по філософії, вона абсолютно душна, і мені на це абсолютно поїбать. Я люблю читати именно отборну шизу. Коли я читаю слова, а вони, ну, типа, даже в речення не складаються. Я думаю, ого, це інтерес. От як я вже сказав, да, Мірча Еліаде, дуже хочу почитати його роботу. Дуже подобаються мені усякі книжки, знаєте, якась шизотеологія, де е, якийсь священнослужитель розказує про те, що він побачив видіння, де там просто пух-пух-пух, і ангели такі пух. Він такий, що на? Що, як таке може бути, що це значить? І потім іде, типа, розбор, там, па, в ангела цього було тридцять п'ять крилів, а тридцять п'ять крилів, це знаєте що? А ссылка в описі до відео. Або там що-то по кабалі. Ну, от якісь такі, ну, от шизо вещи, які дуже сильно розганяють мозги, показують якесь альтернативне уявлення на цей світ. І дуже важливо, щоб, ну, це дійсно було цікаво, якось комплексно і оригінально. Я був, пробував читати Бхагавад Гіту, да, текст Кришнаїтів, після цього від мене багато людей відпишуться, але, ну, це ж просто залупа для школьників. Ну, ви питались читати цю хуйту? А те, що там пишеться, ну, ну це реально піздець. Якщо це відео набере тисячу лайків, ждіть розбор на Бхагавад Гіту, де я розкажу, чого це книга для школьників і чого там написані самі дебільніші вещи, які собі тільки можна уявити. Ну так що да, люблю просто шизуху читати, усяку задрочену, занудну і так далі. А, і в принципі люблю усяку, не то що тех-літературу, я не думаю, що цей термін тут применим, но література, яка зв'язана з різними художниками, де іменно є їх слова. Ну, і це в основному в форматі статей. Я читаю, я читаю дуже багато статей про Марка Ротко, про різних других художників, Вільям де Кунінг, Сай Твомблі, ну, от эти всі абстрактні експресіоністи американські. А вони розказували досить, досить цікаві вещи. Або той же цей Дюшан, ну, це не америкос, ну похуй. Дуже цікаво їх слухати, читати і так далі. Тему дуже сильно люблю дивитись інтерв'ю з Девідом Лінчем. У нього мозги дуже потужно працювали. Звісно, да, він дуже часто впадав в цю хуйню, де він по десятому кругу розказує про Transcendental Meditation, но пасать. Ну і ластове я таке оставив прям на засип. Запиши відос, короче, про візуальне мистецтво в пропаганді. Я думаю, це хайпова тема. Можна буде полутати якогось хайпа. Розкажи там про плакатики усякі, совєтські, фашистські, вся хуйня. На цьому моменті я закриваю ноутбук, оскільки у мене закінчилося запитання. Що я можу сказати про пропагандистське мистецтво, а саме агітаційне мистецтво? Це насправді дуже цікаво, і я думаю, ніхто не буде со мною спорити, що в цьому, безусловно, є якась естетика, якийсь вайб, який конкретно так можна уловити. Дуже е, цікавий experience, коли навіть не мистецтво говорить, а до тебе говорять, використовуючи мистецтво. Притому не через мистецтво до тебе говорять. До тебе говорять саме використовуючи мистецтво. Прямим текстом тобі усе кажеться, но є якась картинка, яка в тебе откладеться і зацепиться. І часто на такі роботи брали відносно навіть талановитих художників, продажних, сука, піздець, але талановитих. І того деякі плакати, да, дійсно, от вони цепляються, Я- Який би ступінь, да, відрази не був від тих меседжів, які там подаються. Але це да, даже більш цінно в наш час, бо цей experience відрази і жаху, який можна отримати від просто картинки, це дуже-дуже сильно, потужно, мощно. Ну, але все-таки тут теж треба розграничувати. Поскольку в цьому мистецтві є дуже чітка прикладна функція, то це прям на грані, а може навіть е, виключно дизайн. І знову ж таки, я не преуменьшаю дизайн перед образотворчим мистецтвом. Я кажу, що це просто різні вещи. Що то прикладне — дизайн, образотворче мистецтво, воно абсолютно безполезне. Це можна просто десь поставити, повісити, і воно буде радувати глаз. А тут якраз фішка в тому, щоб тебе убедить в чому. І це вже дизайн. І так само, знаєте, можна екстраполірувати цю мисль, коли художник хоче пихнути тобі якусь мисль, а впихнути її можна тільки посредством прямих фотографічних образів, да, убивство дитини, чи хуй знає, чи ще якась залупа, або текстом. Там від мистецтва вже не сильно багато залишається. Все-таки я більш склонен до того, що мистецтво має не то, що мовчати. Ну от воно должно, як Ісус Христос, говорить притчами, і вже той, хто пойме, той пойме. Хто не пойме, той послухає інтересну історію просто. І дуже ще цікаво, що мені задали таке запитання, і я, в принципі, розумію, чого, бо дуже багато деяких моїх стилістичних рішень, композиційних, можливо, кольористичних, вони часто чуть-чуть пересікаються із тими вайбами, мотивами, які присутствують в цих агітаційних пропагандистських штуках, які були і не тільки у фашистів, і не тільки в комуняк їбучих, а також і в америкосів, і де їх тільки не було. Везде люди за що-то агітують. І якщо зараз це в основному робиться якась фотка, текст, або, блядь, ще хуже, ІІшка й текст, то раніше, ну, хоча б запарювались, нанімали художників. І, і, і да, це не секрет, що я часто звертаюсь до таких штук, бо часто ось у таких вещах скриті самі, ну, можна сказати, мощні рычажки влияння на людину. А, і я не кажу зараз про те, що я хочу прямо якось впливати на людей. Ні, рычажки влияння в плані того, що зловить око, привернуть увагу, щоб людина зупинилась, подивитись на те, що ти зробив. І це так само досягається текстом теж. Хоча я завжди стараюсь використовувати текст як, як теж образотворчий елемент. Я не питаюсь текстом на своїх роботах що то сказати. Ніколи такого, блядь, не подумайте. Є, якщо я що-то і хочу показати або сказати в роботі, то, ну, я це прямо делаю. Або через назву роботи, або просто по тому, що намальовано на роботі. От я намалював персики. Я можу написати на картинці, що це персики. Просто бо мені здається, ну, типу, що буде красиво, якщо там будуть ось оці буковки в цьому порядку в якомусь конкретному місці. Не більше, не більше. Але, да, це от просто дуже такий потужний феномен, і чого це не використовують? Усі використовуються, а я, а я що хуже, нахуй. А взагалі, я ж, я ж абсолютно продажний, так що ждіть, коли у мене візьмуть держзамовлення, і я буду малювати конкретну таку пропаганду вам тупо. Ну а що, а що, а як інакше впливати на несвідомих українців? Ну, я не знаю. Так що да, чуваки, ось отак немного пошуршав, різні словачки покидав. Хочу ще кинуть пару слів від себе. Дуже непростий зараз час у мене настав, дуже багато доводиться працювати, дуже багато Доводиться віддавати свого часу хуй пойми куди, просто щоб жити тут, а не в клоповнику їбучому, щоб їсти як людина, а не як хуй пойми що. Приходиться даже ось такою хуйньою користуватися, щоб економити на сигарети. Це ужасно, чуваки, це ужасно. Доводиться, но я надіюсь, скоро це розсосеться. Якщо ви дуже захочете мене підтримати і зробити мені один полувихідний, да, де я все одно буду щось делать, но хоча б буду малювати, то замовляйте у мене картинки, але, будь ласка, не сивуху якусь. Якщо ви мені скажете: "Намалюйте фурі", ну я скоріш за все нахуй вас пошлю. Так що да, чуваки, опять случилась оця хуйня, у мене це класична тема, що я починав відео десь отам в задниці, потім просто отак потихоньку до вас. Basic, basic. Ну, в принципі, все розказав. Давайте, чуваки, до наступних зустрічей.